Всім привіт, це Тарас. Сьогодні я вам покажу, як треба закидати моди до спінтайрес дві тисячі чотирнадцять. Для, спочатку заходимо в свій браузер. В Яндексу пишемо скачати моди для спінтайрес дві тисячі чотирнадцять. І заходимо скачати моди для спінтайрес дві тисячі чотирнадцять. Або, наприклад, моди для спінтайрес скачати безплатно. Ну, наприклад, беремо наприклад, беремо оцей. Беремо, бачите, скачати. Тут пише скачати. Беремо скачати. І через тридцять вісім секунд у вас виходить е, закачка. Ви берете, натискаєте скачати, він вас тоді скидується, ви виходите з свого браузера, заходите в мой комп'ютер загрузки, і у вас там буде, появиться такий, такий мод. Ви заходите в нього, і там буде три папки. Ви берете тих три папки копірувати в ту ігру спінтайрес, де вона у вас є, заходите в папку спінтайрес і медіа буде. Там може бути дві медіа папки, наприклад, оця і оця. В цю папку не закидаємо моди, а закидаємо в цю верхню, де біля user пише. Закидаємо туди і просто беремо другу кнопку і вставимо. Воно там у вас появиться моди, потім виходите в спінтайрес і у вас будуть моди. Але спочатку, якщо щоб було у вас в ігрі, заходите, як ви скинули ігру, заходите в спінтайрес і ви виходите в гла-, на главне меню, на главну страницю. І потім ви, ви виключаєте, виходите з ігри і тоді закидаєте моди. Бо якщо ви так закинете, вони у вас так не будуть, не відкриються. Ну, всім до побачення, з вами був Тарас. До скорих відео. До побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.